Всім доброго дня, з вами Серж Ванін. Сьогодні у нас посівна, <laughs> якщо її можна так назвати. Будемо сіяти кукурузу. Сіємо на тракторі, який продається. Їдемо в сусіднє село 10 кілометрів і будемо сіяти кукурузу. Отака сіялочка. І поїхали. Так, вже на середині дороги, вже такі крила. У нас після дощів їду. Ну, в принципі, порядок усе. Продовжуємо нашу дорогу. Як доїду, покажу. Так, добрався на місто дислокації. Робота почалась із кави. Клієнт на місці. Їдемо на город. Їдемо до місця, де будемо сіяти. Така в нас природа. На днях був дощ. Дорога мокрувата, ну, нас це не останова. Так, уже осталось зовсім трошки. Ось наша плантація. Оце перве не наше. Ну, по крайній мірі, це не те, що нам треба сіяти. А сіяти ми будемо ось де видно борозна. Так. Оце фронт робіт. От зеленого, от до цього зеленого, оте, до оцього зеленого ось полоска. Оце така у нас плантація, яку треба засіяти. Такий у нас посівмат. І будемо його зараз туди. Так, ну процес пішов, поки засипаємо. Так, перша, можна сказати, не борозна, звісно, ну поїхали. Пішов процес, пройшов нагору і на низ вернувся. Ну і продовжуємо далі. Поставили мітки, посівмат у нас закінчився. Ну це якби пробний варіант. Отака красота виходить. Отакі рядочки у нас видно, да? Ну і хазяїн покататися сів. Ну, так, все, їдемо на базу по посівмат. То у нас маркер, якщо що.
Якось так поки. Зараз посівмат зробимо і будемо продовжувати. У нас дощик моросить. Ну, посадили якби третю частину. Видно, он, бачимо, ото де сіре, то вже не наше. Так, ну отакі рядочки у нас виходять. Потім прикатаємо. Ну, я думаю, буде по красоті все. Тут конкуренти. Воно, якщо бачимо, дивіться, які конкуренти. <laughs> Ну нічого, це нас не остановить. Так, продовжуємо сіять, дощик крапає. Власник он їде, ждем, везе посівмат. Кінь наш, значить, на колії. Продовжуємо. Так, осталось буквально ось від рядка до, ось видно, межа. Кончився бензин. Коротше, відправив власника по бензин. Зараз підождемо буквально минут 5. Досіємо це все діло, дощик накрапає, отак видно на дзеркалі. Та й трактор такий. Сіялка працює відмінно. Маркера такий временний переробив. Ну то все доробиться, бо усе якби на швидкоруч зроблено. Ото такі діли. Працюємо далі. Осталось буквально тут пару метрів. Оце ось де отсюдова до зелененького. Ну так як дощ у нас пішов, звісно, такий рясненький, перестала нормально, адекватно сіять сіялка, бо почало залипати у лотках. На цьому поки все. Отаке відео вийшло. Сіялка працює добре. На цьому все. Кому сподобалось, ставимо пальці вгору, коментуємо відео. Всім пока.